Покровськ все. Мирноград в оперативному оточенні. Зеленський в абсолютному неадекваті. Друзі, на жаль, Збройні сили України втратили контроль над містом Покровськ Донецької області. Точніше, спротив всередині міста окремими групами триває. Але в цілому місто знаходиться під контролем Збройних сил Російської Федерації. Сусідній Мирноград, який входить до однієї агломерації з Покровськом, знаходиться в оперативному оточенні. І український гарнізон Мирнограда на сьогодні покинути його не може. Збройні сили України проводять наступ, контрнаступ в район Мирнограду для того, щоб дати можливість гарнізону, українському гарнізону цього міста вийти з нього. Давайте проаналізуємо, що наші українські військові собі кажуть про бої на Покровському та Мирноградському напрямках. Покровський напрямок. На цьому відтинку фронту противник діє без пауз, постійно тисне, намагається обрізати всі підходи до міста та заблокувати маршрути, якими ще можна обережно заходити, але небезпечно. Тактика росіян зараз проста – створювати засідки, заманювати нашу піхоту у вуличні пастки і тримати напругу на максимумі. В районі 8-ї групи відзначено рух ворожих штурмовиків. Одна з них була виявлена в житловій забудові. Наші оператори дронів швидко відпрацювали, ворог там був знищений. Але спокою це не дало. Одразу за першими групами підтягуються нові, пробуючи закріпитись в тих самих кварталах, де щойно були розбиті їхні попередники. Також підтверджується активність противника в Динасівському районі. Тут теж йдуть серйозні проникнення.
Росіяни намагаються прорватися ближче до багатоповерхівок, куди, за попередніми даними, прилітав ФАБ. Саме ці місця ворог прагне взяти під контроль і використати як опорник. Основний акцент росіян зараз зосереджений на східному фланзі, там йдуть найбільш інтенсивні бої. Водночас у північно-західній частині вони продовжують працювати більш вибірково. Це виглядає як тактичне відволікання, щоб змусити наші сили розтягнутись по всій лінії. Загалом ворог намагається взяти місто в щупальці, діючи одночасно з кількох напрямків і граючи на виснаження. Тобто намагаються замкнути мішок. Мирноградський напрямок. Ситуація на цій ділянці фронту виглядає напружено й далеко від спокою. За візуальним контролем, помічаючи рух ворожих диверсійно-розвідувальних груп у приватному секторі, в другій половині міста ближче до району, який називають плацдармом Висотки. Це не випадкові проникнення. Противник діє цілеспрямовано, намагаючись поступово звузити кільце довкола наших підрозділів і розширити контрольовану ним територію. Тобто оперативне оточення перетворити в реальне. Про такі спроби попереджало ще раніше, але поки ворог використовує перевагу в темпі, їхня мета – створити ефект повного оточення, щоб змусити наших бійців триматись в ізоляції без можливості швидко отримати підкріплення або відхід. Окрема увага зараз на районах Лисівки та Сухого Яру. Існує ризик, що наші підрозділи можуть опинитись під тиском і втратити можливість маневру. Потрібно негайно посилювати небо, бо ворог активно користується своїми FPV дронами та спостережними дронами, якими відстежує будь-який наш рух.
Зараз росіяни працюють швидко і хитро, просочуються малими групами через прогалини, де контроль слабший. Тому наразі ключове – це пильність, контррозвідка і робота по диверсійно-розвідувальних групах. Ворог, судячи з усього, готується запустити ще більшу кількість таких груп, щоб паралізувати наші позиції зсередини повністю. Це момент, коли дрібна недбалість може коштувати великої ділянки. Треба бути напоготові, бо ці так звані ДРГ-мурахи вже в процесі розповзання. Водночас Володимир Зеленський, перебуваючи чи то в стані наркотичному, чи одуріння, чи то психологічно неврівноваженому стані, не знаю, це мають фахівці говорити, стверджує, що в Куп'янську залишилось всього 60 росіян, триває зачистка, це вже який день. Клименко розказував, що в Куп'янську все стабілізовано, тепер Зеленський. Близько 30% всіх бойових дій на фронті відбувається в Покровську, при цьому 50% застосованих Росією кабів припадає на Покровськ. Загалом в місті зараз 260-300 росіян, і ми готуємо контрудар і повернемо місто. Ну, далі йде про Лиманський напрямок, він розказує, що без змін. Бачимо стабілізацію ситуації, Краматорський напрямок без змін, Константинівка, тривають бої, ситуація поки без змін, Добропілля непросто, наша операція триває. Ну, вже ржуть, в мережі ржуть з нього, тому що він неадекватно сприймає ситуацію. Гинуть люди, кращі з кращих. Ну, наприклад, до речі, на Дніпропетровщині вибудували для шикування 125-ту бригаду, зібрали з неї кращих найкращих операторів дронів, воїнів, розвідників, снайперів, ну, кращих з кращих, щоб нагороджувати. Позвали обласну Дніпропетровську державну адміністрацію. Ну, пропіаритися ж треба при врученні орденів. І прилетіло. Величезна кількість загиблих воєнних фахівців. Тепер брешуть, відмазуються, розказують, що там розположення було, нагородження не було, шикування не було. Ну, бред. Зеленський про це мовчить.
Йому видно, чи не сказали, чи сказали, але він не помічає. Ну, а що для нього? Ну, загинули на його м'ясокомбінаті, яким керує Сирський, якась кількість українців, та і все рівно на м'ясо кинуті. До речі, на нагородження туди мав Сирський особисто приїхати, тому так і шикували, і все робили. Тепер відмазують скрізь, розказують ні-ні-ні. І відмазують і Зеленського від його неадекватності.